Всім привіт! Хочу розповісти про ось такий чудовий продукт із серії Wellness компанії Oriflame. Це комплекс астаксантину та екстракту чорниці. Цей продукт є досить таким потужним антиоксидантом, оскільки тут є астаксантин, добувається цей антиоксидант із, із певного виду морських водоростей червоних, це родом із Швеції. Тому він містить дуже багато корисних речовин, які допомагають для усієї системи, і серцево-судинної, і нервової, і взагалі повністю для гарного самопочуття і функціонування всіх органів цей комплекс дуже необхідний, особливо у кого є ще проблеми із зором, то екстракт чорниці, тут є очищена чорника, і вітаміну С знаходиться дуже багато, і коли ви навіть простужені або у вас вірусна інфекція, то ніякі аскорбінки в порівнянні із цим продуктом, оскільки тут знаходиться вітаміну С до сорока разів більше. Ви не зможете з'їсти стільки вітаміну С, щоб побороти цей вірус, а ось якраз одна-дві капсули в день, і за два дні ви вже здоровий, здорова людина. Тут тридцять капсул, вистачає на місяць, якщо по капсулі, якщо ви хворієте, то вже в день йде дві-три капсулки. Також рекомендовано і діткам з шести років можна дати одну капсулку, якщо дитина захворіла. Рекомендую, дуже класна штука, це астаксантин і комплекс чорниці. Тому, якщо буде бажання замовити, пишіть мені в директ. Гарного дня!